Вітаю вас, діти! А чи ви знаєте, яке свято наближається? Послухайте, будь ласка, вірш Романа Завидовича "Радісний надходить день". Радісний надходить день, дзвонять дзвони, дзень-зелень. Понад міста, понад села лине вісточка весела, ясне сонце над селом, наче писанка зійшло. Вибігайте з хати, діти, як сьогодні не радіти? Вийдем, вийдем на горбок, заспіваєм гаїлок, що весна вже воскресла, нам Великдень принесла. Тож яке свято наближається? Чому радісний надходить день? Так, наближається Великдень. Великдень – це свято Воскресіння Ісуса Христа, воскресіння і пробудження до життя після довгого зимового сну природи. З приходом весни повертаються із далеких країв птахи, одягаються в зелень, квітнуть дерева, гаї перегукуються голосним пташиним співом. На це свято люди зазвичай печуть гарні пасочки та фарбують яйця. Яйця до Великодня можна просто пофарбувати в якийсь колір, а можна розписати. Пропоную вам сьогодні вивчити вірш Анатолія Крата "Писанка". Я з-за столу не вставала, на яєчко малювала роду нашого святиню, українську берегиню. Гарна писанка у мене, бо вона для тебе, нене. Що робила дівчинка у вірші? Правильно, розмальовувала яєчко. А що вона малювала? Роду нашого святиню, українську берегиню. А для кого вона малювала писанку? Вірно, для своєї матусі. А тепер повторюйте за мною. Я з-за столу не вставала, на яєчко малювала роду нашого святиню, українську берегиню. Гарна писанка у мене, бо вона для тебе, нене. А тепер ще раз. Я з-за столу не вставала, на яєчко малювала роду нашого святиню, українську берегиню. Гарна писанка у мене, бо вона для тебе, нене. Вдома разом з батьками вивчіть цей вірш, зніміть відео, як ви його розказуєте, та надішліть мені у телеграм-канал. Дякую за увагу. До побачення!